В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день мудрої черепахи, мабуть, тортили. Так що сьогодні девіз дня – рух без поспіху. Можна відправитись в подорож, відрядження. І будуть лише позитивні емоції. Також день сприятливий для торгівлі. А так більше нічим серйозним краще не займатися. Займаємося повсякденними справами. Ми можемо відчути, хто поряд з нами, чи людина, яка до нас доброзичлива, чи бажає нам зла. І також дуже добре сьогодні ворожити. Показані всі види ворожіння, тобто і на кавовій гущі, на картах з допомогою маятника, кришталева сфера і так далі. Ну і найбільш такі дієві ворожіння – це на святих книгах. Місяць війшов новий знак зодіаку. Це лев, велетенський лев. Це саме вишуканий знак зодіаку. Так що сьогодні ми повинні отримувати компліменти в свою адресу і не поскупіться на них для оточуючих. І наш зовнішній вигляд – це наша візитна карточка. Дні лева, наш організм потребує чогось смачненького, білкової їжі. Так що сьогодні дуже доречними для нас будуть і м'ясце, і рибка нежирна, ну і також молочні продукти, і яєчка. Сьогодні велике двонадесяте свято народження Пресвятої Богородиці. У нас багато храмів присвячені цьому святу на Вінниччині. Ну і, звичайно, намагались цей день не працювати на полі, не працювати вдома, святкувати. В Різдво Пресвятої Богородиці ми святкуємо також Міжнародний день миру у нас на Україні з 2002 року. Наші обереги, захисники – це соколине око, тигрове око і кошаче око. До речі, народжені в цю добу завжди спокійні, ніколи нікуди не поспішають і ніколи нікуди не запізнюються. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.